Посмішки, захопливі емоції та нові враження. Маленькі тростянчани цими вихідними мали нагоду відволіктись від стресу та війни.
Тут цікаві ігри, і тут аквагрими є, тут ще різні майстер-класи. Мені дуже сподобалося.
Мені найбільше сподобалось, що тут конфети роздають, тоді там я лепив пазли, там розукрасують. Ну, мені найбільше вразило, що моя сестричка там розукрасила, мені найбільше сподобалось тут всього.
Я роблю небо, потім знизу жовте таке. Мені подобається допомагати, ще щось робити.
З нагоди Дня захисту дітей у Тростянці попри війну провели культурно-масові заходи для малечі. Міський парк перетворився на цікаве та затишне місце, де на діток чекали різноманітні локації від комунальних закладів громади, благодійний ярмарок, розваги від школи англійської мови, аквагрим, квест у мотузковому парку, ігри та майстер-класи.
Я зараз малюю аквагрим. Це таке мистецтво, яке робиться фарбами на водній основі, вони дуже легко змиваються і зазвичай ними розмальовують обличчя або руки дітей. Я представляю Тростянецький молодіжний центр «Коробка», і сьогодні ми робимо діток трошки щасливішими.
Мені подобаються ці майстер-класи, і я дуже задоволена.
Сподобалось. Нравиться.
Мені дуже понравилось тут, тому що тут багато всього, можна прийняти скрізь участь.
Я долучилася до локації мотузкового парку і піднялася на гору, спустившись, і мені це дуже сподобалося.
Найбільше мені сподобалось ліпити.
Усіх без виключення малят пригощали солодощами.
Ми завжди беремо участь в святкуванні цього класного свята, День захисту дітей. І захотілося це зробити в ігровому більше форматі, щоб їх зацікавити, тому що якщо дітей не мотивувати, вони не будуть вивчати. Тому ми вирішили взяти хоч трошки англійської мови і зробити їм весело, закупити якісь цікаві солодощі, які саме вони люблять. Ось, ну і, звичайно, but like the clown, бо це яскраво і ось так святкуємо The Day of Children.
На жаль, через повномасштабну війну це свято пройшло не так, як планувалося. Його цьогоріч провели без звичної розважальної програми, але весела та радісна атмосфера все ж панувала.
Ми, як дорослі, повинні піклуватися, щоб наші діти росли щасливими, навчалися, займалися улюбленою справою і в майбутньому стали чудовими громадянами нашої країни. Хочемо висловити велику подяку нашим Збройним силам України за те, що вони боронять кордони нашої країни і дали можливість нам сьогодні для діток відзначити такі заходи. На жаль, планували більш розширену дитячу розважальну ігрову програму для малечі, але, на жаль, страшна звістка знову прийшла в нашу громаду. Сьогодні загибель ще одного героя – це Євгена Замули.
Отже, сумуємо, схиляємо голови в скорботі.
Підтримка дітей зараз актуальна як ніколи, зазначає Лілія Мельник. Жінка каже, всі дітки заслуговують на безтурботне дитинство, яке, на жаль, війна постійно намагається у них забрати.
Я думаю, що так, тому що наші діти і так багато вже бачили війни. І ось мій Стьопа неодноразово знає, що таке війна. Він часто згадує про бомби, ну, як про окупацію. І йому якось, як дитині, треба розвіювати свій всесвіт, розвивати, ну, бачити не тільки погане, а щось хороше. І, ну, ці заходи, я думаю, ну, неодноразово покращують їм життя. І він прям хоче, і я думаю, не тільки він, всі діти також хочуть. Думаю, це дуже класно і дуже всім дякую.
Окрім майстер-класів, для дітей влаштували шаховий турнір. Поціновувачі вміло демонстрували свої навички та вміння.
Сьогодні багато прийшло учасників. Це гарна можливість позмагатися, випробувати свої навички в шахах і також підвисити свій рівень майстерності в шахах.
Я грав поки два рази. Перша нічия, друга я виграв, але це було, ну, трошки складно. Цей сильніший був, ніж перший.
Цього ж дня на стадіоні імені Володимира Куца провели спортивні товариські турніри з футболу між ФК «Тростянець» та ФК «Чемпіон». За підсумками маленькі спортсмени подякували Збройним силам України, отримали солодощі та гарні позитивні емоції. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.